Відвід колегії суддів у справи. В повноваженні суду знаходиться справа, в якій я маю процесуальний статус позивача. 23.12.16 до Верховного суду надійшли матеріали справи від ВАС України. Отже, відповідно до положень частини 1 2 статті 240 з позначкою 1 КАС України, у строк до 07.01.17 суддя Волкова мала була винести ухвала про призначення справи до розгляду Верховним судом. Лише ухвала від 29.03.17 було призначено справу до розгляду на 11.04.11 годину. Отже, суддею було порушено вимоги частини 1 2 статті 240 з позначкою 1 КАС України. Зазначені порушення частини 1 2 призвели до порушення мого законного права на доступ до судочинства в розумні строки та строки, визначені процесуальним законодавством з боку судді Верховного суду України Волкова, що порушила право позивача на справедливий суд та доступ до судочинства в розумні строки, що визначено частиною 1 статті 7 Закону про судоустрій і статус суддів та статтею 6 Конвенції щодо права на справедливий публічний розгляд справи впродовж розумного строку, затвердженим і безстороннім судом. 11.04.17, 18 години колегія суддів запросила до зали, окрім учасників цієї справи, учасників справ 21 39 60 А16, 21 40 14 А16 та разом, не відкриваючи судове засідання у справі, повідомила про відкладення або перерву розгляду справи на 12.04.17 у 14 години. Статтею 128, 150 КАС України визначено виключний перелік обставин, коли суд має відкласти розгляд справи. Відкладення розгляду справи, оголошення перерви через закінчення робочого дня суду 18 години КАС України не передбачено. Крім цього, перед тим, як перейти до викладення розгляду у справі, значить, головуючий має відкрити судове засідання в порядку, визначеному статті 124 КАС України. Секретар має повідомити про повне фіксування судового процесу технічними засобами, що передбачено статтею 126 КАС України. Суд та головуючий мають встановити осіб, які прибули у судове засідання, оголосити склад суду і роз'яснити право відводу. Порушення положень статті 124, 126, 128, 150 КАС України 11.04.17 судом у спосіб, визначений КАС України, не було відкрите та проведено засідання, а відкладення оголошення перерви розгляду справи було здійснено на підставах, не передбачених чинним процесуальним законодавством. Таким чином, складом суду заздалегідь навмисно не була виконана ухвала головуючого судді Волкова від 29.03.17, якою було призначено розгляд справи на 11.04.17 о 11 години. І у подальшому судом незаконно відкладено розгляд справи на 12.04.17. Крім того, відповідно до розділу 12 Закону України про судоустрій та статус суддів, протягом 6 місяців з дня набрання чинності цим законом утворюється Верховний суд у порядку та складі, визначені цим законом. Відповідно до цього, Верховний суд України, суддям якого є судді колегії суддів у справі, ліквідуються. За даними ВКС України, відповідно судді цієї справи приймають участь у конкурсах на посаду суддів Верховного суду, який буде створено та пройшли етап письмового тестування від 16.02.17, а саме судді Волков, Риців, Кривенда, Прокопенка. Відповідно до статті 80 закону, призначення на посаду судді здійснюється президентом України. Таким чином, подальше призначення суддів, які розглядають цю справу та які подали документи на участь у конкурсі, прямо залежить від прийняття остаточного рішення президентом, який є відповідачем зазначеної справи, що створює прямий конфлікт інтересів суддів у цій справі з їх інтересом в якості кандидатів у конкурсі на посаду суддів судді в інших судах, на підставі, яка визначена пунктом 2 частини 1 статті 27 КАС.
України в спосіб, передбачений 30 КАС, заявляю про відвід суддів Волкова, Грицева, Кривенди, Прокопенка. Судом не було встановлено регламентом надання пояснень, який визначає їх тривалість. Прошу втратити деякий час. Відповідно до положень статті 236 пункту 4 частини 1 237 КАС до Верховного суду може бути подана заява про перегляд, у тому числі ухвали Вищого адмінсуду у справі щодо оскарження актів діючої бездіяльності президента. Відповідно, 9.11 Вищий адмінсуд України прийняв ухвалу про відмову відкритті провадження справи, про що було заявлено головуючим наразі. Не погоджуюсь з даною ухвалою з дотриманням строку, визначеного законодавством, мною було подано заяву про перегляд. У подальшому, у позовній заяві я обґрунтував суду своє право на отримання в Україні доступу до правосуддя наступними обставинами. Це дуже важливі обставини, тому прошу теж звернути на них увагу. Мені стало відомо про указ президента 435 від 06.10.16 про призначення Савченка головою Миколаївської ОДА. Підставою такого призначення стало оприлюднене рішення 13.09.16 Комісії з питань Вищого корпусу державної служби. 19.09.16 до Окружного адмінсуду міста Києва мною в порядку статті 28 Закону про державну службу як учасникам конкурсу на заняття посади голови Миколаївської ОДА була подана позовну заяву про скасування результатів конкурсу на посаду голови Миколаївської ОДА. 20 мною було заздалегідь повідомлено про процедуру оскарження президенту. 26.09 суддею Щук було прийнято ухвалу про відкриття провадження в адміністративній справі. Відповідно до положень статті 107 КАС України, копію було отримано також і третій особи, в тому числі президента України. А вже після цього, 06.10, президентом було прийнято відповідне рішення. Тобто, приймаючи відповідне рішення, президент знав про те, що результати конкурсу оскаржуються. Відповідно до частини 3 статті 31 Закону про державну службу, рішення про призначення на посаду державної служби приймається після закінчення строку оскарження результатів конкурсу, а в разі оскарження, тобто саме той випадок, який був, після прийняття рішення за скаргою суб'єктом розгляду скарги, тобто судом, але не пізніше 30 календарних днів. Тобто, якщо будь-яка особа оскаржує результати конкурсу, значить, застосовується правило щодо прийняття рішення суб'єктом призначення лише після прийняття рішення у справі про оскарження, але не пізніше 30 днів. Тобто є певний порядок дій. Якщо протягом 30 днів не прийнято рішення, по суті, судом, який розглядає відповідне рішення, на 30-й день, відповідно до законодавства, президент має і зобов'язаний прийняти відповідне рішення про призначення. Проте рішення було прийнято раніше. Отже, на мою думку, було порушення положення статті 31 закону при призначенні президентом України.
Значить, у мотивувальній частині ухвали, яка заяву щодо перегляду якої подано, суддя Вищого адмінсуду України Борисенко посилається на вимоги частини 2 статті 171 КАС щодо права оскаржити нормативно-правовий акт мають особи, щодо яких його застосовано, а також особи, які є суб'єктом правовідносин, у яких застосовано цей акт. Чинним КАС не передбачено застосування принципу ration personae до суб'єкта права оскарження акту індивідуальних дій Президента України. Особливості провадження у справах щодо оскарження актів дій чи бездіяльності Верховної Ради Президента регулюються виключно статтею 171 з позначкою 1 КАС України, положення частиною 2 статті 171 КАС, відповідно до якої право оскаржити нормативно-правовий акт, підкреслюю, мають особи, щодо яких його застосовано, а також особи, які є суб'єктом правовідносин. Ці питання і цей акт стосуються питання оскарження виключно нормативно-правового акту. КАС України термінологічно розділяє нормативно-правові акти органів виконавчої влади Верховної Ради Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування та інших суб'єктів владних повноважень від актів президента, які не встановлюють норму права. Акти президента не встановлюють норму права. До частини 6 статті 13 Закону про судоустрій і статус суддів висновки щодо застосування норм права, викладені у постановах Верховного суду, а не Верховного суду України, значить, враховуються іншими судами при застосуванні таких норм права. Суд має право відступити від правової позиції, викладеної Верховним судом, не Верховним судом України, тільки з одночасним наведенням відповідних мотивів. Отже, висновки щодо застосування норм права, викладені у постановах Верховного суду України від 28.02.17 у справі 800 590 16, а також у справах 21 273 А14 і 21 617 А14 не можуть бути враховані іншими судами, включаючи і Верховний суд України, при застосуванні таких норм права. Крім того, статтею 244.2 КАС стосується випадків, коли висновок щодо застосування норм права, викладений у постанові Верховного суду України вже, іншого суду, має враховуватися іншими судами загальної юрисдикції при застосуванні таких норм права. Верховний суд України не є іншим судом в диспозиції частини 1 статті 244.2. Отже, висновки, викладені у постановах Верховного суду України від 28.02.17 у справі 800 590 16, а також у справах 21 273 А14 і 21 617 А14 не можуть бути враховані у цій справі складом Верховного суду України. Крім того, висновок Верховного суду щодо застосування норм права, викладений у його постанові, приймається за результатами розгляду справи з підстав, передбачених пунктами 1 і 2 частини 1 статті 237 цього кодексу. Проте зазначені вище справи розглядалися з підстав, передбачених пунктом 4 Четвертим частини 1 статті 237. Отже, і посилання на висновки Верховного суду України в ухвалі Вищого адмінсуду України від 09.11.16 є неправомірними з боку судді Вищого адміністративного суду України. Незважаючи на те, що принцип res in personam до суб'єкта права оскарження індивідуальної дії Президента України не є обов'язковою вимогою при розгляді справ, особливості якого регулюються статтею 171.1 КАС України, вважаю, що позивач, тобто я, є суб'єктом правовідносин, у яких було застосовано указ Президента 435-2016 з наступних підстав. Позивач був учасником конкурсу на заняття посади голови Миколаївської облдержадміністрації разом з майбутнім переможцем Савченком. Разом з цим позивач оскаржив до суду результати вищезазначеного конкурсу та у своїй заяві вказує на порушення саме процедури прийняття указу 435-2016, оскільки рішення президента про призначення на посаду голови Миколаївської ОДА переможця конкурсу було здійснено ще до рішення окружного адмінсуду по суті щодо результатів конкурсу. Відповідно до частини 3 статті 31 Закону про державну службу рішення, те, що я казав, про призначення на посаду державного, фактично станом на дату прийняття президентом указу про призначення рішення суду за скаргою позивача кандидата на посаду голови Миколаївської облдержадміністрації прийнято не було і при цьому не сплило 30 календарних днів після оприлюднення інформації про переможця конкурсу. Отже, зазначеним указом фактично, окрім порушення самої процедури призначення президентом не було дотримано його обов'язок президента, не призначати переможця конкурсу до вирішення справи щодо оскарження результату конкурсу, що у свою чергу, а саме оскарження результатів, є правом позивача, тобто мене, кандидата на вакантну посаду, який оскаржив результати конкурсу. Отже, указом 435-2016 президент порушив право позивача на непризначення переможця конкурсу на посаду до моменту прийняття рішення щодо оскарження результатів конкурсу по суті. Таким чином, позивач є суб'єктом правовідносин, у яких був застосований оскаржуваний указ. Тому підстави для відмови відкритті провадження у справі Вищим адмінсудом України були відсутні. Аналогічна правова позиція міститься в ухвалі Вищого адмінсуду, яка наразі міститься у справі і була додана з клопотанням про надання доказів. Відповідно до статті 2 УКАС України, завданням адміністративного судочинства є захист прав, свобод та інтересів фізичних осіб шляхом справедливого, неупередженого, своєчасного розгляду адміністративних справ. У справі щодо оскарження рішень дій чи бездіяльності суб'єктів владних повноважень, адміністративні суди перевіряють, чи прийняті вони на підставі у межах спосіб, передбачений Конституцією та законами, обґрунтовано, тобто з урахуванням всіх обставин, що мають значення для прийняття рішення. Відповідно до частини 2 статті 8 УКАС України суд застосовує принцип верховенства права з урахуванням судової практики Європейського суду з прав людини. Відмова у відкритті провадження у справі 859-16 від 09.11 є порушенням, окрім статті 2 УКАС України, також статті 6 Конвенції про захист прав людини основоположних свобод.
Цього права також визнається у випадку, коли заінтересована особа визнаються Європейським судом з прав людини, коли заінтересована особа не має права самостійно звернутися до суду, оскільки таким правом наділяється інший суб'єкт. Так у справі Філіс проти Греції заявник, який працював інженером, не мог самостійно звернутися до суду з позовом про виплату грошової винагороди за виконання ним проєкту, оскільки такі справи порушувалися виключно за заявою Технічної палати Греції. ЄСПЛ у цьому випадку 27.08.91 року визнав порушення права на доступ до правосуддя. Таким чином, навіть якщо національним законодавством не передбачено можливості особи безпосередньо самі оскаржити порушення законодавства з боку суб'єкта владних повноважень, які призвели до порушення прав і інтересів такої особи, практикою ЄСПЛ визнано необхідність забезпечення судами країн прав осіб на доступ до правосуддя на розгляд справи по суті. Відповідно до частини 2 статті 242 КАС, судді, які не погоджуються з постановою, можуть висловити окрему думку, що додається до постанови. Отже, мій виступ адресований в першу чергу тим суддям, для яких фундаментальні положення статей 2-14 КАС України і статті 6 Конвенції не є просто формальними вимогами до вчинення правосуддя в адміністративному процесу. Завданням адміністративного судочинства є захист прав, свобод, інтересів фізичних осіб від порушень з боку органів державної влади. Коли будь-який орган, представник влади, навіть президент України або комісія з питань вищого конкурсу державної служби явно порушують права фізичних осіб, конкурсантів, завданням суду є захистити права таких осіб, а не шукати будь-які способи, у тому числі незаконні, для того, щоб захистити права держави. Для короткого розуміння ситуації надаю маленький приклад. Я стверджую, що всі конкурси на посади державної служби категорії А і Б, які проводилися у 2016-2017 роках, є такими, що проведені з порушенням законності. Відповідно до листа Держспецзв'язку від 16.03.17 система дистанційного навчання «Прометей», яка використовувалася під час тестування у конкурсах на посади державної служби, не має державної експертизи.
Віктор Володимирович, вас перебити, ми зараз не розглядаємо всі конкурси.
Так. Добре.
Ми розглядаємо конкретну справу.
Добре.
Це одне питання. І друге питання. Не роз'ясните нам, будь ласка, завдання адміністративного судочинства. Дякую.
Добре. Останнє. Наголошую,
Виніс рішення, зосередьтесь на цьому.
що захист прав держави не є завданням адміністративного судочинства. Маю віру, що серед вас залишилися ті, хто про це пам'ятає. У вас є для таких суддів інститут окремої думки. Дякую.
Повідомляю про прийняте рішення у задоволенні заяви відмовлено. Судове засідання у зазначеній справі закінчено.